Царице моя преблагая, Преблагая Богородице, прими Христос воскресе! Воістину воскрес Христос! У день пам'яті преподобного Серафима Саровського ми з вами вітаємося цими пасхальними словами, адже велика кількість благочестивих паломників з Волині здебільшого прийшли хресним ходом на святу Почаївську гору. Підніми очі твої, Сіоне, і подивись, бо прийшли до тебе діти твої. Що спонукало вас, дорогі отці, браття і сестри, у такій великій кількості напередодні великого свята Почаївської ікони Пресвятої Богородиці пішком під відкритим небом долати немалу відстань до Свято-Успенської Почаївської лаври? В першу чергу нас всіх сюди зібрала сама Пресвята Богородиця, яка по благодаті вища ангелів і архангелів, яка завжди приймає наші молитви, яка знає більше, ніж ми думаємо, і більше, ніж ми.
Тебе добре? Іди сюди. Іди сюди. Отак. Нормально? Александр, Александр! Серафим сказав вам передати. Тримайте йому. Серафим сказав, тримайте. Дякую. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Дякую.